Знаєте, дуже хочу з вами поділитися однією історією, яка мене торкнулася до серденька. Розповідь про одну дівчину, у якої в 9 років померла мама. І тато у неї був, знаєте, з таких людей, якого не навчили його батьки дарувати любов, обнімати, казати, що я тебе люблю. А те, що нам не привито, ми цього не видаємо. І, звісно, що її тато з маличку його не привчили дарувати своїм дітям любов, і він не дарував цю любов своїй дитині, своїй доньці. І коли мама померла, її тато більше, знаєте, замкнувся в собі, переживав по-своєму втрату. І бабушка, яка була поруч, здавалося б, вона також забула про те, що біля них маленька дитинка. Бабушка вела більш такий розгульний спосіб життя. І ця дитина, що вона могла унаслідувати? Звісно, що гріхи. В 12 років ця дівчинка, вона вже почала курити, вести грішне життя, мати безвідповідальні сексуальні стосунки в 12 років. В 17 років вона попадає в Туреччину, в один із притон, де її заставляють торгувати тілом. І вона займалася проституцією, заробила кошти. У неї вийшло виїхати з Турції. Вона приїхала в Київ. Вона купила там собі квартиру, знайшла якихось там своїх друзів, з якими почала знову ж таки гуляти, пити, курити. Але весь цей час вона, знаєте, як задавала собі запитання, чому вона так живе, в чому сенс її життя. І вона не могла цього зрозуміти. Вона накладала на себе руки. І це вона все розповідає, будучи вже зараз в нашій церкві. І вона ділиться своїм откровенням, як вона прийшла до Господа. Одного разу вона дуже сильно кричала, плакала, зверталася до Господа і казала Господу, що вона не хоче жити. Квартира її з ремонтом не приносила насолоди. Друзі, які по черчині були, по наркотиках, вони були тільки тоді, коли були кошти, коли було що розпити, що понюхати, що вжити. І в один із таких моментів, коли вона волала, коли їй було боляче, коли вона не хотіла жити, до неї зателефонувала її сестра і сказала, що їхній тато увірував в Господа і став проповідником. Вона не могла повірити, бо за 25 років ніколи її тато її не обнімав, ніколи не казав, що він її любить.
Вони зібралися з сестрою і поїхали до тата. І не повірите, коли вона вийшла з машини, зайшла в хатину, де батько жив. За 25 років перший раз він її обняв. І перший раз він їй сказав, що він її любить. І коли він увійшов в нашу церкву Слово Боже, його пастори навчили каятися, його пастори навчили відкривати своє серденько, дарувати любов, не просто отримувати. Його навчили впускати всередину Господа. І от коли вона приїхала, вона сказала, що за всі 25 років я так чекала цього. І на той момент, коли батько її обняв і сказав, що він її любить, в очах свого батька вона побачила Господа. І не повірите, пройшов час, вона знову повертається до грішного життя, бо вона просто поїхала, щоб побачити батька. Але ж знаєте, яка спокуса, друзі ж знову кажуть, та випий, нічого страшного, та нюхни, або тому колись. І в один із наступних таких тяжких моментів для неї вона зрозуміла, що вона не хоче так жити, а вона хоче змінити своє життя. І в дурмані вона телефонує батькові і каже, що тато, я не хочу жити. Приїдь, забери мене, будь ласка. Тато кидає все. Вони разом з пастором, вони їдуть, забирають її з того місця, де вона була, привозять до церкви, і вона кається. І вона Божим Словом лікується. І звісно, що це непросто. І звісно, що треба було перетерпіти ломки, алкогольні, наркотичні. Але занурюючись в Слово Боже, відкриваючи своє Слово для Господа і щиро просячи у Господа допомоги, за неї молилася вся церква. І вона покаялася, і зараз вона спасенна. Вона в нашій церкві, вона служить, вона служитель церкви. Вона спасає душі інших людей. Ця розповідь мене дуже торкнулася через те, що у нас у кожного свій шлях до Бога. Але тут питання. Головне, щоб ми сказали Господу так і дійсно захотіли жити з Господом. Не просто на словах, а серцем. Нас Господь завжди чекає. Нам Господь завжди шанс на порятунок дає. І тут вже за нами вибір. Чи ми падаємо далі в прірву, чи ми бачимо людей Божих, навертаємося до Господа і спасаємо себе. Ми дуже часто доводимо своє життя завдяки своїм вчинкам до проклять, до абсурду. А цього не потрібно робити. Бо коли ти пізнаєш Господа, ти знаєш правила Божі, за якими потрібно жити, щоб не мати проклять, не мати отаких страшних наслідків і не доводити своє життя до безвиході.
Сподіваюсь, що ця розповідь буде для когось корисною. І вона так само торкнеться серця кожного, хто буде її чути. Будьте благословені Господом, не доводьте своє життя до абсурду, а приймайте вірне рішення і спасайте себе вже в сьогоденні. Па-па!